Вітаю на Константі. Декілька днів тому на сайті Верховної Ради було зареєстровано звіт Тимчасової слідчої комісії з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства України щодо експорту, імпорту товарів, країною походження або країною призначення яких є Російська Федерація. Нардепи сформували тимчасову слідчу комісію рівно рік тому. І весь цей період часу вивчали документи, договори, дозволи, спілкувалися з відповідними посадовими особами і все з однією метою – виявити, чи не купуємо ми якихось російських товарів або інших ресурсів і таким чином спонсуємо державу-агресора. І от наприкінці вересня ТСК опублікували звіт за результатами річної роботи, який я перечитав і зараз поділюся з вами головними надбаннями нардепів. Починаємо. Тимчасову слідчу комісію було утворено постановою Верховної Ради від 21 вересня 2023 року. Основними завданнями ТСК визначено розслідування можливих фактів порушення законодавства України щодо заборони ввезення на митну територію України в митному режимі імпорту товарів з Російської Федерації, розслідування можливих фактів порушення законодавства України щодо вивезення за межі митної території України товарів за зовнішньоекономічними договорами-контрактами, торгівельною країною та або країною призначення яких є Російська Федерація. І третє – розслідування можливих фактів порушення законодавства України щодо ввезення на митну територію України товарів, країною походження яких є Російська Федерація, під виглядом товарів, що мають походження з третіх країн. Членами цієї ТСК є ось ці нардепи, зараз бачите їх на екрані. Перед основною частиною відео з результатами умовно слідчої діяльності нардепів слід нагадати наступне. 9 квітня 2022 року Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер 426, якою ввів повну заборону ембарго на ввезення на територію України товарів з Російської Федерації. Нардепи пояснюють, тобто заборона на прямий імпорт з Російської Федерації в Україну усіх товарів. Але якщо товар, наприклад, виготовлено в іншій країні, та потім його імпортували до Російської Федерації, а вже з Російської Федерації до іншої країни, то такий товар без обмежень буде імпортований з іншої країни до України. 27 вересня 2022 року Кабінет міністрів ухвалив постанову 1076, якою ввів повну заборону на вивезення товарів з України в Російську Федерацію, тобто заборона на прямий експорт усіх товарів з України до Російської Федерації. Але якщо товар, наприклад, експортовано з України в іншу країну, а з іншої країни в Російську Федерацію, то це не було порушенням. Щодо імпорту-експорту товарів в Україну з України, з Республіки Білорусь або в Республіку Білорусь, Кабінетом міністрів України не встановлено жодних обмежень, що викликає обґрунтовані сумніви, зважаючи на тісні торгівельно-економічні зв'язки Російської Федерації з Білоруссю. Опираючись на зазначені акти, ТСК встановила таке. Виявлена юридична особа, яка зареєстрована відповідно до законодавства Республіки Грузії. Ця юридична особа постачає в Україну базові оливи з 24 лютого по жовтень 2022 року, які мали російське походження, загальним обсягом 905 тонн, вартістю майже 2 мільйонів доларів США. Виявлена також юридична особа, зареєстрована відповідно до законодавства Азербайджанської Республіки. Ця юридична особа з 24.02.22 року і як мінімум до жовтня 2023 року імпортувала нафтопродукти виключно з Російської Федерації, переважно це оливи. Всього було імпортовано з Російської Федерації близько 26 тонн нафтопродуктів цією компанією, і вона здійснювала найбільші закупівлі російських нафтопродуктів у постачальників, які є під санкціями. Починаючи з 24 лютого 2022 року, ця юридична особа близько 50% продукції експортувала до Російської Федерації, оцінюється у більш ніж 20 мільйонів доларів США. Виявлено також компанії, які виступали українськими імпортерами базових олив цієї юридичної особи. 5 червня 2024 року допитано в якості свідків службових осіб більше ніж 15 юридичних осіб-імпортерів та або одержувачів базових олив. Тобто у ТСК є конкретні напрацювання щодо деяких фізичних юридичних осіб. Але що далі? ТСК – це ж не судовий орган, і передати свої напрацювання до суду вони не можуть. На даний час розглядається питання направлення до Служби безпеки України інформації та матеріалів щодо здійснення експортних операцій на митну територію України базових олив російського походження з метою вирішення питання щодо внесення до Єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей за частиною 4 статті 111.1 Кримінального кодексу за фактом передачі матеріальних ресурсів незаконним збройним чи воєнізованим формуванням, створеним на тимчасово окупованій території, та або збройним чи воєнізованим формуванням держави-агресора, та або провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором, незаконними органами влади, створеними на тимчасово окупованій території, у тому числі окупаційною адміністрацією держави-агресора. Тобто стаття доволі сувора і покарання відповідне.
Додатково комісією вирішується питання щодо ініціювання внесення Верховною Радою України на розгляд Ради національної безпеки та оборони України пропозицій щодо застосування санкцій до окремих іноземних імпортерів базових олив російського походження. Аби ви усвідомили увесь об'єм роботи, яку проробила комісія, хоча, скоріш за все, цим займалися помічники нардепів, варто зазначити таке. Опрацьовано більше 106 тисяч експортних операцій. Підготовлено і направлено більше 150 запитів на отримання інформації і копій документів. До роботи комісії залучено представників більш ніж 20 органів державної влади, підприємств та організацій України. Мова йде про сотні товарних позицій, сотні тисяч експортних операцій обсягами у десятки тисяч тонн та вартістю сотні мільярдів гривень, які імпортуються тисячами компаній. Є важливі результати щодо здійснення експортних операцій на митну територію України базових олив, газів нафтових, інших вуглеводнів в газоподібному стані, скраплених зріджених, бутану та ізобутану російського походження. Робота комісії є лише одним з векторів нашої держави, спрямованих на протидію Російської Федерації на економічному фронті. Тому важливо зробити цю роботу до кінця, глибинно та об'ємно. Тепер справа уже за СБУ, РНБО та досудовими органами. А відповідь на питання, чи купували ми щось російське після повномасштабного вторгнення 24 лютого, відповідь, скоріш за все, так. Тепер необхідно притягнути до юридичної відповідальності усіх винних осіб. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!